Людина чує звук, якщо джерело звуку коливається частіше шістнадцяти разів за секунду і не більше двадцяти тисяч разів за секунду. Коливання в цьому діапазоні створюють звуки, які сприймає наше вухо. Деякі тварини можуть чути звуки, які видають тіла, що коливаються частіше двадцяти тисяч раз на секунду або менше шістнадцяти разів за секунду. У природі є звуки з частотою менше шістнадцяти коливань за секунду. Ці коливання називають інфразвуком. Їх видають, наприклад, кроти і слони. Інфразвук чують деякі тварини, зокрема кити. Інфразвук утворюється, наприклад, під час землетрусів і вібрацій важких механізмів. Відомо, що собаки і кішки передбачають землетрус і намагаються вибратися з дому. Людина використовує спеціальні прилади для реєстрації інфразвуку. Це допомагає передбачити певні природні явища: зсув гірських порід, землетруси, виверження вулканів тощо. Також інфразвук використовують для дослідження верхніх шарів атмосфери і для контролю за застосуванням ядерної зброї. Деякі тварини можуть чути звуки, які видають тіла, що коливаються частіше двадцяти тисяч раз за секунду. Такий нечутний людським вухом звук називають ультразвуком. Собаки чують ультразвукові коливання до шістдесяти тисяч коливань за секунду, кажани до ста двадцяти тисяч, а дельфіни навіть до двохсот тисяч коливань за секунду. Ультразвук широко застосовують у різних галузях. За допомогою ультразвуку вимірюють глибину моря. Ультразвук широко використовується в медицині як для обстеження, так і для лікування. Лікування ультразвуком ґрунтується, зокрема, на тому, що він розігріває запалені тканини організму. Ми вже поговорили про органи бачення та слуху людини. Але як бачать і чують світ різні тварини? Давайте детальніше про це дізнаємось. Більшість тварин для свого життя потребують світло. Лише деякі мешканці ґрунтів, де немає сонячних променів, позбавлені добре розвинутих очей, наприклад, кроти. Немає очей і в організмів, які живуть в інших організмах, як от аскариди, а от тварини глибоких западин, куди практично не сягає сонячне світло, намагаються не лише вловити хоч найменше світло, а й створити його самі, приваблюючи здобич. Цікаві очі мають павуки й комахи. Їхні очі утворені з великої кількості простих вічок. Таке око називають фасетковим, тому навколишній світ комахи бачать комірчасто. Яскраво сприймають світ змії. Деякі з них бачать не лише видиме світло, а й теплове випромінювання. Змії полюють на теплокровних гризунів, тому саме так вони краще помічають здобич. Діапазони звукової чутливості звуку в тваринному світі дуже різноманітні. Наприклад, жирафи та слони створюють гортанні звуки в інфразвуковому діапазоні від одного до двохсот п'ятдесяти коливань за секунду. У птахів, які співом приваблюють собі пару, навіть не одна, а дві гортані. Будова вуха у різних тварин різна, тому, наприклад, у риб є лише внутрішнє ухо. Крім того, риби живуть у воді, яка є більш пружнім середовищем, ніж повітря. Тому в риб є особлива чутлива лінія, яка має канали з рідиною. У птахів є внутрішнє, середнє, а у деяких і зовнішнє вухо. Певні види комах також чують. Наприклад, коники мають слухові органи на ногах, тому в різних тварин будова й розвиток певних органів чуття дуже відрізняється. Пригадайте, собаки мають гострий нюх, а коти добре бачать в темряві. У літаючих тварин найкраще розвинений зір і рівновага, а у кротів-сліпаків, мешканців ґрунту, нюх і дотик. Бджоли й мурахи не можуть бачити червоного кольору, але здатні помічати ультрафіолетове випромінювання. У змій розвинений орган температурного чуття. Хамелеони можуть одночасно бачити об'єкти, які розташовані попереду й за спиною. У кажанів і дельфінів розвинена ехолокація. До зустрічі і бережіть братів наших менших.